Коли ми дорослішаємо, наш організм зазнає різноманітних змін, і наш мозок не є винятком. У цьому відео ми розглянемо, як змінюється мозок з віком, який вплив ці зміни можуть мати на наші когнітивні здібності, та що ми можемо зробити, щоб зберегти наш мозок здоровим. По-перше, однією з найважливіших змін, які відбуваються в мозку з віком, є зменшення його об'єму. З часом мозок поступово зменшується, що може вплинути на пам'ять, увагу та здатність приймати рішення. Зменшення об'єму мозку пов'язане з різними факторами, включаючи загибель клітин мозку, зменшення притоку крові і зниження вироблення певних гормонів. З віком наш мозок також зазнає змін у хімічному складі. Рівень нейромедіаторів, таких як дофамін і серотонін, з часом знижується, що може впливати на наш настрій та емоційну регуляцію. Крім того, рівень гормонів, таких як естроген і тестостерон, також може змінюватися, що призводить до змін у настрої, сприйнятті та поведінці. Крім того, мозок, що старіє, стає більш вразливим до впливу факторів навколишнього середовища, таких як стрес і погане харчування. Хронічний стрес може призвести до вироблення гормонів, таких як кортизол, які з часом можуть пошкодити мозок. Аналогічно, погане харчування може призвести до дефіциту основних поживних речовин, таких як вітаміни В і Д, що може вплинути на когнітивні функції. Однак важливо зазначити, що не всі зміни в мозку з віком є негативними. Дослідження показали, що деякі частини мозку з віком покращуються, наприклад, здатність приймати мудрі рішення на основі життєвого досвіду та здатність регулювати емоції. Деякі дослідження припускають, що мозок, який старіє, може розвивати нові нейронні зв'язки, щоб компенсувати втрату об'єму та функції мозку. Крім того, існує багато факторів, які можуть впливати на зміни в мозку з віком. Генетика, фактори способу життя, такі як дієта і фізичні вправи, а також фактори навколишнього середовища, такі як вплив токсинів, можуть відігравати певну роль у тому, які зміни мозку відбудуться з часом. Отже, з віком мозок зазнає різноманітних змін. Деякі з цих змін можуть мати негативний вплив на когнітивні здібності, такі як пам'ять і увага, в той час як інші, навпаки, можуть покращуватися з віком. Розуміючи, як змінюється мозок з віком, ми можемо вжити заходів для підтримки здоров'я і функціонування мозку. Наприклад, регулярно займатися фізичними вправами, дотримуватися здорової дієти і займатися діяльністю, що стимулює розумову активність. З віком важливо пам'ятати, що здоров'я нашого мозку не є фіксованим, і на нього можуть впливати різні фактори, що дає нам можливість зберегти його здоровим і активним на довгі роки. А на цьому все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео, та гарного вам дня!